Я знаю, він мій вчитель, о Боги! І це завжди предполагає щось погане. Хто такі вчителі у нашому житті? І як брати духовні уроки з життя? Така для всіх, напевно, складна тема, але я розкрию вам її в цьому відео. Дивіться, по-перше, треба повернутися трохи назад і чесно собі відповісти, хто ж для нас вчитель. І якщо ви пориєтесь у закутках свого мозку, ви не знайдете нічого гарного, крім вчитель – це той, хто вчить. А ще знаєте, як люди кажуть? Я знаю, він мій вчитель, о Боги! І це завжди предполагає щось погане. Ви розумієте, тобто людина навіть там не може простити другу людину, але вона каже, це мій вчитель. Оце егоїстична програма така, типу, він мене наказує за те або за те. Господі, люди, отямтесь. Перший досвід слова «вчитель» ми отримуємо в школі. І звісно, що у нас не дуже коректна, особливо раніше була система по навчанню дітей. Но в нашому мозку закаркувалася ця тема, що вчитель – це погане. Це той, хто б'є, свариться, той, хто каже, що ти тупий і так далі. Але давайте з сьогоднішнього дня зрозуміємо, що вчитель – це не тільки погано. Я не кажу, що не буває поганих вчителів, але вчитель – це та людина, яка взяла на себе карму, щоб ви змінилися. І найчорніший вчитель, наприклад, там ваш чоловік, бувший парень, або ваша дівчина, бувша дружина, які б страшні речі вони не створювали з вами, ви зрозумієте, що у людини така карма була, щоб давити вас, гнобити, принижувати, для того, щоб саме зараз ви сказали: ні, то не моє життя, то не я, я не такий. І вибрались із цього коридора затемнень, у вашому мозку і перестали доказувати себе. Тут же, знаєте як, чим більше агресор наїжджає, чим сумніша ситуація, тим більше жертва доказує, що вона така гарна і все у неї, все хорошо. Беріть вірний урок і зрозумійте, що ваше життя – це ваше життя, воно в ваших руках. <clears throat> На загал духовні уроки, вони беруться навпаки. Наприклад, у дитинстві вам не давали займатися творчістю, вас там чимось загружали, вам казали, що ви не зможете. І зараз у вас є два вибори. Уйти в стан жертви, сосунчика-вампірюнчика і стати от этой: у мене нічого не виходить, я нічого не можу, нічого не хочу. Або дійсно взяти урок з цього. А урок ми можемо взяти тільки зробивши висновок. Коли ви використовуєте свій мозок і свідомість для аналізу подій, які з вами происходять. Як ви вже знаєте, ви прийшли сюди насолоджуватись. А насолоджуватись – це творити, бо ми сотворці, бо ми частина творця, яка прийшла сюди насолоджуватись, а значить проявляти свій потенціал. Тому, як ви розумієте, вибір жертви – не проявляти свій потенціал, а брати його у когось другого. Вибір же свідомої людини – щось змінити. І отут я повертаюсь до того, що я казала про уроки, які ми беремо зворотнім шляхом, так сказати. Тут треба подякувати своїм батькам, що вони вам не давали займатися творчістю, а ви так хотіли займатися тою творчістю. Взять і почати займатися цим. Все. Але люди обирають образитися, що якщо б раніше мої батьки мені розрішили, то все б в моєму житті змінилося. Не змінилося б. Не змінилося, бо наші батьки у родовій системі займають позицію місяця. Місяць, як ви знаєте, має дві сторони, і наші батьки відповідають за наш емоційний стан, за стан нашого здоров'я, а ще за темні уроки, які на протязі життя мають розкрити повністю ваш потенціал. От така от історія. Тому у вас завжди є вибір.
Бути жертвою і звинувачувати всіх підряд, або взяти урок і бути благодарним. Знаєте, взяти урок – це не так, як я казала на початку відео. Ладно, це мій учитель. Ні. Взяти урок і бути настільки благодарним цій людині, цим людям, те, що ви можете вивільнити свій потенціал, це, знаєте, відчуття як любов з першого погляду. Коли ви це зрозумієте, а коли не зрозумієте, тоді, а, то мій вчитель, і забули про ту людину, і все, не будемо общатися, те, мій вчитель. О, ну, коротше, отака у нас історія. І пам'ятайте, вчитель – це люба людина, яка є навколо нас, навіть касир у супермаркеті може виступити вчителем. І вчитель іще і ви самі собі. Тобто, якщо ви приймаєте якісь рішення, які не приводять вас до найкращого результату, значить, беріть уроки у себе. На що ви прийняли це рішення, в пользу кого ви прийняли рішення, а взагалі, коли берете уроки і працюєте з собою, кожного разу задавайте себе питання, чиї питання і чиї проблеми я наразі вирішую. Оце найголовніше. Дякую.